Друзья, всем привет, Зара, я покажу свои, ну, все свои автоматические фермы в своем свете, Майнкрафт. И это, те, это без украд, вот, покажу. Вы за что я The camera woman is pretty fast, just like the mafia toilet is, and just like the mafia toilet, the camera woman also has a range attack that puts her in attack mode, as you can see. Her attack also freezes her enemies, making the camera woman actually super powerful. The camera woman can also TP away if she gets overwhelmed because there's a theory that she's able

Їхнє залізо впаде. Давай, я покажу, як ту працює. Квитку. Голина ламається, помирають. Їхнє залізо в мене ось тут з'являється. Це ферма Ростини це моя ферма просто. Це ферма єзі. Яка взагалі не працює. Давай я скину тобі речі. Це ферма. Це моя ферма просто, ось тут біля. А це моя хата. Це стіл зачарування. І nee, папа, підписуйтесь на канал, якщо вам це відео сподобалось.